Підсумки року по-путінськи, що очільник Кремля розповів про окуповані території України.
В городе имеется 5000 бесхозных квартир. Местным властям нужно перестать их придерживать, а нужно тоже распределять между людьми.
Як заяви Володимира Путіна прокоментував президент України Володимир Зеленський та як їх оцінюють українські експерти.
Питання оформлення житла – це питання привласнити якомога більше житла.
Готовий він негайно припинити вогонь? Що він відповів? Що ребята не можуть остановиться. Ребята должны йти вперед.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін 19 грудня підбив підсумки року. Таку назву мав спеціальний ефір, де Путін відповідав на запитання журналістів і попередньо відібрані звернення від жителів Росії та окупованих територій України. Трансляція тривала 4 години і 26 хвилин. Під час ефіру російський президент повторив, що готовий вести перемовини з Україною з урахуванням стамбульських угод і поточної ситуації на фронті, пообіцяв швидке відновлення захоплених територій України, а також запропонував високотехнологічну дуель із Заходом, зосередити в Києві системи протиповітряної оборони, щоб Росія атакувала цей об'єкт міжконтинентальною ракетою «Орєшнік». Цьогорічна пряма лінія президента Росії Володимира Путіна, як стверджують її організатори, мала одну інновацію. Крім учасників провладного руху «Загальноросійський народний фронт», телефонні дзвінки приймали ветерани так званої спеціальної воєнної операції. Так російська влада продовжує називати війну проти України. Тема війни була наскрізною в цьому заході. Одним з модераторів призначили так званого воєнкора Дмитра Кулька. А Путін попросив розгорнути копію стягу 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Росії.
Кого можно попросить проассистировать? Может, вы? Подходите ко мне. Да? Ну, пожалуйста. Да. И кто-нибудь с этой стороны. У меня к вам большая просьба. Встаньте, пожалуйста, здесь, а вы здесь. И вот это вот знамя разверните, пожалуйста, с обеих сторон.
Другой стороны только.
С другой стороной, да.
Морпехи Тихоокеанского флота.
Да. Вот я специально взял его с собой.
Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України ще у квітні 2022 року називав військовослужбовців бригади безпосередньо причетними до воєнних злочинів у Бучі.
А у березні 2023 року Американський інститут вивчення війни повідомляв, що за час повномасштабної війни проти України ця бригада була знищена і відновлена 8 разів. Результативними діями проти 155-ї бригади російських морпіхів у жовтні цього року хвалилися десантно-штурмові війська Збройних сил України. До участі у заході організатори долучили співробітників ЗМІ з окупованих регіонів України. Наприклад, одне з запитань Путіну поставив Андрій Руденко, громадянин України, якому Служба безпеки України заочно повідомила про підозру в посяганні на територіальну цілісність України, виправдовуванні російської агресії та колабораціонізмі. Він представився Путіну як голова російської державної телерадіокомпанії «Донецьк».
Хватит ли у нас сил и средств восстановить полностью наши исторические территории, которые мы возвратили себе?
Хватит, <clears throat> хватит, даже сомнений в этом быть не должно. У нас огромная программа для восстановления и развития этих территорий. Она рассчитана до 2030 года. И там работа ведется уже и будет вестись по целому ряду направлений. Это восстановление дорожной сети, так, это сети, это восстановление жилья, это восстановление объектов ЖКХ, соцкультбыта.
Керівник окупаційного ЗМІ Андрій Руденко зазначив, що таких доріг, як на окупованій Луганщині зараз, не було за часів, коли цей регіон контролювала українська влада. Науковець із Мелітополя Андрій Орлов наголошує, що українська влада почала серйозно вкладатися в дорожню інфраструктуру після 2014 року, коли Луганськ уже був окупований. Утім, при будівництві доріг на захоплених територіях російська влада насамперед дбає не про цивільних, наголошує експерт.
Що Луганська область – це для них дуже важливий військовий логістичний вузол, да, який дозволяє скеровувати логістику на Донецький і на Харківський напрямок певною мірою, тому дороги їм вкрай важливі там, щоб вони були. Тому розуміти ось такі речі слід саме через це і розуміти, через призму, кому це вигідно, з якого боку це вигідно. Ось. Те ж саме стосується і Приазовського регіону, коли мова зайшла про дорогу навколо Азовського моря, про яку було сказано, да, на кшталт Тавриди, яка є в Криму, діє в Криму дорога. Тобто, тим самим вони хочуть сказати, що Азовське море – це внутрішнє море Росії на сьогодні.
От, але знов ж таки це логістика, яка їм вкрай важлива саме з військової точки зору, щоб мати військовий вплив на ці регіони і максимально підтягувати ресурси, військові ресурси до лінії фронту.
За словами Володимира Путіна, зараз на окупованих територіях відновлена 21 тисяча об'єктів, з них 11 тисяч за рахунок федерального бюджету, а ще 10 тисяч коштом російських регіонів, які шефствують над захопленими територіями України. Конкретної інформації, про які саме об'єкти йдеться, Путін не навів.
Ми бачимо зараз реальні масштаби так званого відновлення. Вони стосуються переважно дорожньої інфраструктури і багато розмов про там замінені двері, наприклад. Я коли читаю окупаційні ці канали, які розповідають, що от шефи там поставили нові двері. Ну, це подається як велика подія. Ну, переважно ось в такому вигляді все є. Ну, правда, є місця, де міняють повністю мережу водогонів, каналізацій. Ну, от, але це я вже знаю по Запорізькій області.
Жителів окупованих територій російська влада зараз змушує платити податки до російського бюджету. Путін заявляє, що податковий потенціал цієї території дуже великий. За його інформацією, податкові надходження дедалі зростають. Разом із тим він не навів точних цифр і не зазначив, за який час розмір зібраних податків збільшився.
В Донбассе, по-моему, 69% уже рост налогов, так? А в Запорожье, в Херсоне, там вообще рост измеряется сотнями процентов. Там, правда, относительно соответствующие цифры гораздо меньше, база гораздо меньше, но рост какой? Сотнями процентов, 200 с лишним процентов и там, и там. То есть налоговая база хорошая, возрождение идет достаточно быстро, и все эти регионы выходят в зону самообеспеченности.
Попри те, що Путін говорить про високий потенціал окупованих територій, зараз ці регіони є глибоко дотаційними, наголошує директор Центру стратегічного розвитку територій Андрій Орлов. Причому російській владі доводиться покривати до 67% місцевих бюджетів. Словам російського президента про стрімке зростання податкових зборів Орлов не вірить.
Чим порівняно ці самі 200%? В цифрах, якщо казати, то мова йде, і російські ЗМІ про це звітували на своїх сторінках, про аж 14,9 мільярдів рублів податків, які надала в цьому році, наприклад, Запорізька область, окупована частина Запорізької області. А Херсонська область надала 7,9 мільярдів. Звідки беруться такі цифри, яким чином вони з'являються просто на паперах і так далі, ну, вкрай складно сказати, і Є вірогідність того, що просто доноситься та інформація, яку необхідно донести або до влади, щоб давали ще більше, щоб замилити очі, або до внутрішньої аудиторії російської, да, показати. При цьому слід зазначити, що ті надходження, ті видатки, які плануються на нові території, вони дуже-дуже перевищують видатки багатьох інших регіонів Росії. 73 регіони Росії мають набагато менші видатки, аніж тимчасово окуповані території України. Єдиним виключенням є Москва, Санкт-Петербург, Московська область, там, Ленінградська область, як вони її називають, да, Краснодарський край, тобто ось такі моменти. Республіка Татарстан. Всі інші регіони Росії мають набагато нижчі видатки порівняно з тимчасово окупованою територією.
Окупаційна влада відзвітувала, що з підконтрольної Росії частини Запоріжжя на пряму лінію надійшло 6,5 тисяч запитань, а з Херсонщини – 3 тисячі. Жителів окупованої частини Запоріжжя, за даними організаторів, понад усе хвилювала виплата компенсацій, підтвердження стажу та затримка заробітної плати.
Щодо Запорізької області, то дуже, якщо уважно подивитись, там стояло питання житла і його оформлення. А друге питання – це повернення додому. І тут слід зрозуміти, що це не про те, щоб якомога зробити так, щоб якомога більше мешканців, які мешкали, да, в тій самій Запорізькій області, на тимчасово окупованій території, повернулися. Це саме про те, щоб вони не повернулися. Адже питання оформлення житла – це питання привласнити якомога більше житла і переоформити на те населення, яке планується, що там буде проживати. Це вбачається саме таким чином, слід розуміти. Хоча декларується як достатньо позитивний, правильний напрямок, який слід розвивати і так далі.
Сам же Путін під час виступу фактично висловився за те, щоб окупаційна влада відбирала квартири у людей, які виїхали з окупації. Цю тезу він розвинув на прикладі Маріуполя.
В городе имеется 5000 бесхозных квартир. Местным властям нужно перестать их придерживать, а нужно тоже распределять между людьми. Конечно, все должно быть законно, еще кто-то возвращается, надо все это продумать, но эти вопросы нужно решать.
Також президент Росії стверджує, що в Маріуполь після початку російської окупації повернулися 300 тисяч людей. Тоді як Міністерство соціальної політики України у відповідь на запит Радіо Свобода повідомляло, що загалом на окуповані території повернулося 1000 людей. За час промови Путін згадав про захоплену частину Запорізької області тричі, а Херсонщини – двічі.
Треба сказати, що Путін достатньо мало говорив про окуповані території, порівнюючи з тим, що очікувалося.
І ми чули заяву про високі податки на Херсонщині і про будівництво кільцевої дороги навколо Азовського моря, от, як такого проекту, який він буде продавати місцевим мешканцям і Росії, як важливий розвитковий проект, який надасть нового імпульсу для розвитку Херсонщини, Запоріжжя там та інших територій. От, навколо цього, очевидно, буде крутитися їхня пропаганда найближчим часом. Зараз зрозуміло, що по факту дорога є, по факту, ну, вони там, можливо, будуть розширяти, робити такий же ж проєкт, як траса Тавріда, з яким вони, ну, довго носилися і дорого продавали, зокрема, кримчанам. Тобто тут ми будемо слід очікувати приблизно того ж масштабу корупції і пропаганди.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Говорячи про високий податковий потенціал окупованих територій, Путін закликав жителів Росії допомогти, підставити плече. Політолог Володимир Фесенко вважає це відповіддю на вкорінене незадоволення у російському суспільстві.
Скажу про протиріччя, яке вже існує в Росії з 2014 року. Багато людей з глибинки незадоволені тим, що гроші йдуть не на них, а на окуповані території. І, до речі, навіть в одному з запитань це проявилося на прес-конференції, коли один з кореспондентів з Підмосков'я сказав, що ви краще там зробіть щось для Підмосков'я, а не для окупованих територій. От там теж просто ілюстрація цього протиріччя, яке вже давно існує. І воно буде тільки посилюватись, тому що наступного року в Росії вже буде більш складна економічна ситуація. Треба буде вибирати або гроші на війну, або на зарплату і інші соціальні виплати. Про розвиток я вже не кажу.
Зробив президент Росії і загалом кілька заяв про перебіг війни та перспективу перемовин. Зокрема, запропонував зробити високотехнологічну дуель, стягнути до Києва засоби протиповітряної оборони, щоб Росія завдала по цьому об'єкту російською ракетою «Орєшнік». За цю заяву президент України Володимир Зеленський назвав Путіна грубим словом. Також очільник Кремля вважає, що починати повномасштабну війну проти України треба було раніше, ніж у 2022 році. Зараз, як стверджує президент Росії, ситуація на лінії фронту змінюється кардинально. Російські військові просуваються щодня. Тим не менше, під час прямої лінії він повторив тезу про те, що нібито готовий до переговорів.
У нас нет предварительных условий. Мы готовы вести диалог без предварительных условий.
Но на базе того, о чем мы договорились, я уже сто раз об этом сказал, в ходе переговорного процесса в Стамбуле в конце 2022 года. Но и исходя из реалий, которые складываются на земле сегодня.
Володимир Зеленський, коментуючи переговорні ініціативи Путіна, назвав його фантазером і додав, що Україна не підписувала жодних стамбульських угод.
Навіть в рамках однієї тієї ж прес-конференції Путін суперечив сам собі. Сам собі. От він каже, що він готовий до переговорів і компромісів, а коли його запитали про те, що готовий він негайно припинити вогонь, що він відповів? Що ребята не можуть остановиться. Ребята должны йти вперед. От вам одна теза Путіна суперечить іншій. Теза про готовність до припинення війни, до переговорів, до компромісів – це для Трампа. Це для Трампа. Ось з Трампом він готовий до певних компромісів, але компромісів на своїх умовах. От далі запитання, а як же з заявами Путіна, які ретранслюють і інші його посіпаки, інші його там підлеглі, які стосуються того, що він хоче Запоріжжя і Херсон? Це що, готовність до компромісів така? Чи це компроміс для Путіна? Як заява Небензі, яку він нещодавно озвучив, що Росія проти будь-яких заморозок і припинень вогню, Росія буде йти вперед, як мінімум, поки не відновить контроль над чотирма анексованими регіонами, які українські регіони, а Росія їх анексувала. І навіть вони хочуть отримати те, що вони не контролюють. Це що, готовність до компромісу? Якось це сумнівно виглядає.
Наступного дня після прямої лінії Путіна Херсон зазнав потужного артилерійського обстрілу. Голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що в напрямку міста спробували прорватися російські диверсійні групи, але їх виявили і знищили сили оборони. Внаслідок обстрілів у місті є поранені та загиблі. Також російські військові завдали по Україні чергового комбінованого удару, застосували балістичні ракети та безпілотники. У Києві від падіння уламків загинув чоловік. 12 людей отримали поранення. Понад 600 будинків у столиці залишилися без опалення, а пошкоджень зазнав костел Святого Миколая, пам'ятка архітектури національного значення. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.